Для того, щоб ми могли продовжити служіння, хотів сказати мету виступу. Виступ не буде як проповідь, а будемо більше мати діалог. Тому мікрофон, не знаю, доки досягає, нам треба буде трошки попрацювати. Віршик із Біблії. «Тим прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду». Підкреслюю, багато. «І будете моїми учнями», також підкреслюю. Мета буде цього виступу показати, що якщо є в нас якісь досягнення у буденному житті, у матеріальному житті, Господь хоче, щоб це було інструментом для того, щоб ми використовували во славу Господа на ниві Божій. Приведемо приклад. Якщо в нас в житті є досягнення, і людина може дуже легко, з ходу, має талант, а Бог дав дар, може добре грати на інструментах музикальних. Вона це має використовувати максимально во славу Божу. Інша може співати, правда? Не для своєї слави, а для слави Божої. І також інші моменти будемо розглядати, яким чином це використовувати для слави Божої. А для того, ще хотів сказати, нічого нового не скажемо, тому що все, що є, зараз будемо говорити, воно вже все було в житті. І попередні роди, попередні віки це все знали. Ми лише зараз систематизуємо трошки і нагадаємо про це. Для того, щоб ми могли так діалог провести, треба би мені трьох, назвемо їх знатоками, мудреців, але з молодих людей. Я тут був у неділю вечором, я бачу, що тут є люди, які читають книжки, більше п'яти книг прочитали. Є такі, що по дві освіти мають, вищі освіти. Є такі, що я навіть здивувався, дуже багато сестер посвідчення водія мають, тобто у нас дуже мудрі люди, дуже великі досягнення мають. Мені би треба трьох знатоків, бо тут якраз три вільні місця, не знаю, поки що вони не зайняті, ви можете бути присісти на хвилинку. Це може бути і браті, і сестри, бажано, щоб було і брати, і сестри, трьох чоловік. Питання будуть дуже прості, але нам буде легше зрозуміти тему. Є такі смільчаки? Можна підняти статистику, хто там був, дві освіти мав? Давайте, брати, хто готовий? Декілька питань простих, зручних, нічого особистого. Сестри, хто сміліший? А чому боїмося? От, бачите, один брат є. Так, тепер одну сестру і потім ще одного брата. Або двох сестер. Не бійтеся, давайте, давайте. Як? Я не чую. Добре, хто ще з сестер хоче? Олег? Є, один. Сестра є, молодець. Ще одна сестра або брат, давайте за компанію. Або брата підтримаємо, або сестру підтримаємо.
Сміліше. Цікаво, вчитися стільки років і потім ганьбитися вийти наперед. Ну зачем та наука? Мати такі таланти, які ми маємо, потім боятися вийти виступити перед народом. Мені теж руки трясуться трошки, бачите? Але це все нормально, це так має бути. Ще одного. Хто ще смілий? Із молодих, не з сімейних, із молодих. Брат або сестра. Питання будуть дуже прості, не складні. Є? Давай, виходь. Якщо можна, як звати і звідки?
З Молдови Неля.
З Молдови Неля.
Олег з Новояворівська.
Лена зі Львова.
Ну, прекрасно. Різні міста, дуже прекрасно. Перше питання. Чи приніс цей з'їзд багато плоду, підкреслюємо, багато плоду для слави Отця? Відповідь може бути так або ні.
Так.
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 Ви чекали щось інше? Але ми зараз дослідимо, чи це так, чи ні. Я запущу один роличок. Ви дуже уважно дивіться, особливо знатоки, які будуть давати відповідь. Ця людина працює, її найняли, щоб вона змурувала другий поверх. Звичайна історія. От чоловік, бачите, працює, він старається всіма силами бистренько зробити цю роботу. Оперативно носить цеглу на другий поверх. А це так само люди хочуть так само змурувати другий поверх. Цікавий метод подачі цегли. Я сам здивувався, що такі методи є, хоча багато в будівництві працюю. Але люди довольні, звук відключений, вони там довольні, вони радіють, бачите, ціла там колона, люди працюють і достатньо успішно, швидко вони працюють. І третій слайд. Також подають цеглу для того, щоб могли збудувати дім, і вони будують. Ну, ви розумієте, кран піднімає, сразу два піддони, не треба кидати, не треба на плечах носити. От таким чином проходить. Зараз оцінимо результати. Значить, у першому варіанті, там, де чоловік сам носив цеглу на другий поверх, він буде це робити 5 днів, і йому треба заплатити за це 5 тисяч гривень. У другому варіанті, це ця бригада, яка будує будинок, вона також це зробить за 5 тисяч гривень, але за день. І третій варіант, краном можна це подати за 2 години, і також це коштує 5 тисяч гривень. На вашу думку, який ролик показує досягнення максимального результату? Ми вчимося оцінювати результати на ниві Божій, але Ісус часто приводить приклади життя, воно так легше. От на вашу думку, який ролик показує досягнення максимального результату?
Третій, звичайно.
Я думаю, що результат один, просто методи і ефективність якби різна.
Сестри, приходиться бути будівничими, <laughs> будівельниками.
Ну, моя відповідь другий і третій варіант. В другому варіанті більше людей задіяно, більш командна робота.
Цікаві думки. А давайте я трошки прокоментую. У одного чоловіка, представте собі, вас треба було будувати дім, і до вас приходить ваш знайомий з церкви і каже: позич мені 5 тисяч гривень, мені так їх дуже треба. А ви хочете через місяць будувати дім. І у вас ідея приходить: о, в мене є робота на 5 тисяч гривень, я тобі дам роботу, і ти понесеш цеглу наверх, я тобі не буду зичити, віддам тобі, і в мене добре буде, і тобі добре буде. Другий варіант. Приходить бригада на роботу і каже: не давайте нам крана, ми самі подамо руками, і ви нам заплатите 5 тисяч гривень, зачем ще крану, ми самі заробимо це. І третій варіант. У вас немає ні першого, ні другого варіанту, ви наймаєте кран. Як ви думаєте, із точки зору оцього, що я розказав, який метод найефективніший був? Або самокорисний, або самоправильний із цього, що я розказав?
Ну, перший.
Ну, з точки зору допомогти людині, то перший. З точки зору ефективності, ну, <laughs> зрозуміло, який.
То, напевно, третій.
Супер! Оцього я чекав. Значить, в залежності від того, чого ми хочемо досягнути, ми будемо вибирати спосіб, яким ми будемо робити роботу навіть неефективним способом. Якщо в нас не горів час і в нас було запас часу більше як 5 днів до початку роботи, то ми, використавши перший спосіб, ми досягнули ключової мети, ми подали цеглу, куди нам треба, і також додаткової мети, яка дуже важлива, ми допомогли братові, який мав нужду. Це важливо, правда? Ми могли мати жорстоке серце, сказати: ні, знаєш що, я тепер будуюся, в мене нема ні грошей, ні роботи нема. Як ви думаєте, це буде правильніше, ніж дати чоловікові роботу? Звісно, ні. Тому в залежності від того, яку мету ми ставимо собі у будь-якій роботі, ми будемо вибирати способи роботи, і нас із боку навіть можуть не розуміти, чому ми такий спосіб вибрали. А це залежить від того, яку мету ми поставили. А зараз знову запитання до наших знатоків. Якщо ми знаємо мету, то ми знаємо, чи правильний спосіб вибрали. Я Олега не дуже правильно, що він тут сидить, але хотів запитати тепер раз по краю сестер, а потім Олега. Яка мета цього з'їзду? Якщо ми маємо мету з'їзду, то ми можемо оцінити способи, якими ми досягаємо цієї мети. Яка мета цього з'їзду, оцього всього з'їзду, із неділі до середи?
Думаю, щоб кожен чоловік приблизився до Бога.
Ти просто читаєш мої думки.
Вилетіло з голови. Щоб ми духовно укріпились.
Ну, Олег, як організатор, ми можемо його запитати і правильно буде запитати, яка мета цього з'їзду. Тоді ми можемо оцінити всі способи, методи, чи правильно вони вибрані максимальні для того, щоб досягнути мету, і з підметами, які ми ще поставили собі. Яка мета даного з'їзду? Як організатор, ти можеш нам підсказати точніше.
Їх багато. <laughs> Перше, це трошки об'єднати, запалити, зарядити людей, прославити Господа, запалити людей служити, побачити одного ми давно не бачились, це теж. Тобто багато цілей насправді.
Дякую. Сестра дуже влучно назвала. Саме ключовий момент всього, що ми назвали, це нас приблизити до Бога максимально. Коли ми разом, ми краще, легше приближаємося, тому що один другого запалюємо. Ми маємо спілкування, але коли ми маємо чітку мету, то ми можемо проаналізувати, чи правильний ми метод, спосіб вибрали для досягнення цієї мети. Я би хотів запитати тепер із залу. Не знав, до кого підійду. Давайте куди, який ряд? Четвертий ряд. Раз, два, три, чотири. Чи аналізували ви мету і потім результати у духовній праці або у праці на ниві Божій, свої особисті? Тобто я знаю мету, я поставив собі планку, кількісно поставив планку, і потім проаналізував через місяць, через рік, чи я її досягнув. Хто може, хто має, щоб я не смущав, хто хоче відповісти? От у духовній роботі на ниві Божій ми поставили собі мету, ми хочемо зробити це з милості Божої, з допомогою Божої. Потім проходить час, ми аналізуємо, правильні способи ми вибрали, чи є в цьому результати, чи це ефективно, чи це просто дуже розтягнуто в часі і майже дуже неефективно. Хто може, щоб я не підходив, щоб не смущати людей? Хто так аналізував труд на ниві Божій? Можете підняти руку, я не буду підходити, просто підніміть руку, хто аналізував. Є там рука, там і ззаді є рука, прекрасно, є руки. Слава Богу. Тобто на ниві Божій, бачите, як небагато рук. А давайте тепер проаналізуємо в особистому житті, матеріальному, де ми живемо. От ми ходимо на роботу, або якусь свою роботу маємо. Чи аналізуємо ми, чи нам вигодно робити? Чи це ефективно, чи треба міняти способи, чи себе треба змінювати, щось підучуватися? Аналізуємо, підніміть руку, хто в житті аналізує своє життя в матеріальному житті, в роботі, чи ми правильно робимо і чи ми змінюємо щось для того, щоб досягнути більше результату. Підніміть руку. О, це вже радує. Будь ласка, застосуйте це правило у духовному житті. Дуже важливо аналізувати і робити статистику на ниві Божій. То виходить, що, Боже, у нас не вистачає часу на Тебе. Хоча маємо знання, я підкреслюю дві освіти, коли я побачив, що дві освіти вищі мають так багато людей, то здивувався, скільки у нас вчених людей. Вони скромні, слава Богу. Але оцю науку Бог хоче, щоб ми все, що досягнули в матеріальному світі, ми це застосували на труді на ниві Божій. Зараз хотів би Задати питання нашим знатокам, що таке синергія? Ролик не треба було вказувати, але...
Усиливающий эффект.
Супер, бачите, у нас люди розумні і мудрі, і вчені.
Не знаю.
Це ідеальне поєднання, яке всього, яке дає поштовх, ніби такий резонанс всього.
Супер. Бачите, наскільки молодь у нас розумна, настільки знає багато, що просто лише працювати. Реально розумні. Це слово я теж недавно знав, я його не знав. Кажу, як є, я вдивлявся, що я його не знав. Я знав, що таке є, але як воно називається, не знав. Хто ще знає з залу, що таке, хто знав дотепер, що таке синергія? Хто вчув, знав, вчив або проходив науку якусь по цьому? Є, брати, слава Богу. Це навчання насправді Ісуса Христа. Це не земне. Люди на землі думають, що вони це винайшли. А це Ісус говорив ще 2000 років тому. Ми трошки пройдемо по цьому, щоб зрозуміти суть цього. Синергія – це означає 1 плюс 1 дорівнює 3, тобто більше, ніж 2. Наприклад, якщо ми можемо внести в руках 50 кілограм один чоловік, то двоє скільки ми б мали понести? 100. А насправді, якщо ми так об'єднаємо себе, свої сили, то ми можемо більше як 100 понести, 120, 130, 150. Тобто ми двоє можемо не сумарно, скільки ми можемо поокремо, а набагато більше. Це принцип Ісуса Христа, насправді Він заклав цей принцип у церкву. І тому я б хотів його трошечки розглянути. Ісус каже, ви принесете багато плоду, якщо будете моїми учнями. Ми це розглянемо, що це означає. Я зараз буду з точки зору отак того, що ми вчимо у світі, бо це лише принципи з Біблії взяті. Вони лише просто їх винайшли або відкрили їх, то, що Бог вже заклав давно у людство. От є в нас церква. Ісус є голова церкви. У нас є риболови. Я не знав, там написав Іван, чи то випадково, чи не випадково. Це ті, хто ловить рибку у цьому народі. Пам'ятаєте притчу Ісуса Христа? Ловить. А потім у нас є пастухи у церкві. Ну, пастир було б мало, май так може слухати, а пастух по-українськи. Є вчителі, є там ще другі. І поокремо у нас дуже багато роботи в церквях. Ви замічали, що у нас в церквях дійсно люди багато окремо роблять. Я б хотів задати питання, чи в вашій церкві є використаний метод синергії, або точніше, те, що Ісус сказав, що будете моїми учнями, зараз скажемо, що це означає, чи люди кожен поокремо в більшості справ робить, добрих справ, прекрасних, програм інших, допомоги, чи там піклується про в селі, там, чи в місті піклується про якихось там дітей-сиріт, чи це йде на рівні церкві, де можна синергію використати, чи де окремі особистості. Що більше ми використовуємо в церквях? На вашу думку. От кожен свою церкву проаналізуйте. Який метод більше ми використовуємо? Оцей чи наступний? Коли в нас в церкві є між нами взаємодія, ми домовляємося, що зробити, і кажемо риболовові, іди лови рибку там у місті, приведи її в церкву.
А тут є пастух Петро, він буде пасти, слухати, душевне чувство буде приймати, які проблеми є. Буде вчитель учити, а Марфа буде думати про те, що треба подати для цих людей. І таким чином у нас вийде синергія. Цей ловить рибку, його вже не цікавить, що далі буде. Точніше, не цікавить. Він знає, що там буде все добре за спиною у нього. Марфа забирає частину нагороди від риболова. Представляєте, вона на кухні там робить, чи там прибирає молитвений дім. Вона має частину нагороди від риболова. Чому? Тому що вони домовилися. Читаємо слова Ісуса Христа. «Істинно також кажу вам, якщо двоє з вас, хоча б двоє в церкві, дійдуть згоди на землі просити про всяку річ, то чого б вони не попросили, буде їм від Отця мого Небесного. Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них». Я часто думав, що це говориться про служіння, прийти помолитися двом. Але можна зібратися двом і домовитися про хорошу справу. Ісус обіцяє, що Він буде там серед них, і Він буде робити роботу, оцю синергію буде робити серед нас. Як кожен з вас може сказати про свою церкву? Більше першого способу, от такого, чи більше от такого у церквях?
На жаль, в основному перший спосіб, кожен сам за себе.
Наверно, второй.
З залу, як ви думаєте, більше перший спосіб чи другий спосіб ми використовуємо в церквах реально, де-факто? Перший. Це, на жаль, і нема оцієї енергії, яку Ісус хоче, щоб вона між нами була. Давайте по-простому скажемо. Є сильна сторона одного брата, сильна сторона другого, сильна сторона третього. І ми сідаємо і домовляємося, ти сильний у слові, ти сильний в організації, ти сильний там у місті, тебе знають, ти сильний у другій роботі. Будь ласка, об'єднаємося і зробимо програму соціальну, допомогу дітям, як привлекти людей до церкви, яку, можливо, рекламу треба зробити. Народ живе рекламою. Ми бачимо, да? Соцмережі. Ми можемо запускати мощні реклами, і в нас є люди, які навіть мемами стали у цьому суспільстві. Вони серед нас у залі сидять. Мабуть, десятки тисяч переглядів. Чому би не використовувати синергію і не використати оцей метод і завлікати до церкви? Але нам треба сісти і домовитися із вчителем, із пастухом, із риболовом, із Марфою, що якщо ці люди прийдуть до церкви, їх далі треба вести. Можемо це зробити? Тому задача велика. Ісус каже, якщо двоє з нас це погодяться, хоча б двоє, якщо троє-четверо, то це сильно дуже висилюється. Я хотів математичні дані привести, на це дуже цікаві формули є синергії. Формула збільшення результату в різних залежностях від часу, від потенціалу і від залученості. Зараз їх не буду запускати, але математично це дуже сильно показує в цьому світі, як люди досягають між великими компаніями синергії. Але це принцип Ісуса. Якщо б ми так домовилися, то Ісус оце сильно, дуже сильно величить. Чому? Бо хоче Ісус, щоб ми співпрацювали. А нам це хоче все ж до Ісуса. Прекрасно, ми це не відкидаємо, але метод синергії обов'язково треба використовувати.
Ще хотів одне зауважити. Апостол Павло каже: «Доповніть мою радість, майте одні думки». Зараз зупинюся. Хто думає, що таке одні думки мати? Всі думають, як риболов. Ідуть в місто і затягують людей в церкву. Буде ефект? Не буде. Всі думають, як пастух або як вчитель, якого там все розкладено по полочках, математика. Ні. Майте одні думки – це коли ми думаємо одинаково у однаковій системі. Один чоловік ловить, а другий каже: «О, я з тобою повністю солідарний, згідний. У мене така ж сама думка, ти лови, я згідний з тобою повністю. А я буду тут Марфою, я буду прибирати, я буду, що треба матеріальному зробити, стульчики розкласти, от ранком треба було, я буду це робити». Це одні думки. Одні думки – це не то, що коли всі одинаково думають. Давайте приведемо приклад із сім'ї. Приходить голодний чоловік додому. А жінка така ж сама думка. Я теж голодна прийшла додому. Як ви думаєте, дуже комфортно їм буде двом голодним дивитися один другому в очі? А одні думки, приходить чоловік голодний додому, а жінка підготовила красивий макарон. То, що чоловік любить. Оце одні думки. Тобто, коли вони думають в гармонії, думають в однаковій системі, не одно думають, а в одній системі і доповняє, ця система одно другого доповняє. Отак у церкві. У нас у церкві одні думки – це не коли всі вдалися в емоційне служіння. Всі вдалися, як брат Іван вчора говорив на школі проповідників, не всі вдалися в науку, лише обучати людей щось. Все докупи. І от ми тоді маємо одні думки. Тому дуже важливо, майте ту саму любов, будьте однодушні, то же саме є, однодумні, це також то саме є. Нічого не робіть суперництва або чванливості, але в покірності шануйте один одного вищим за себе. Тобто ми можемо сказати, що серед нас є брат, який нас усіх, нас кажуть так в народі, переплюнув. Можете ви старатися ще 20 років, скільки там, 50 тисяч, скільки там, не знаю, скільки переглядів. Ну це треба дійсно. Люди самі вибирають, чи дивитися, чи не дивитися. Ми не можемо зараз заставити силу, як при Союзі. Дивіться ролики. І от тут каже, шануйте один одного вищим за себе. Є досягнення, якщо це на ниві Божій, нам треба поважати людину. Це дуже важко в церкві. Чому важко нам ця система дає? Тому що нам треба братові або сестрі побачити, що вище нас, в чому сильніший брат, і сказати, на тебе благословить, ти тут сильний. Можливо, саме сильний в нас у церкві. І це треба визнати і його вшанувати цим, або домовитися, що ти саме сильний, будь ласка, роби цю роботу. Нам би ся хотіло бути сильним у всіх сферах, правда? Ну, хоча б трошки сильними, якщо не максимально сильними. Оце нам часто дає перепону цієї синергії або цього об'єднання, однодумня. Третє правило – правило залученості. Залученість.
Я ще раз кажу, то, що ми в житті вчимо, або що нам дає досягнути результату, ми маємо використовувати в церкві. Воно все є в Біблії. Багато стишочків можна з Біблії взяти. Залученість – це коли людина виходить за межі своїх повноважень на роботі. Наприклад, я маю роботу охоронника. Я маю охороняти майно. І там, що якщо роблять працівники днем, мені до того нічого. Я маю охороняти, щоб нічого не вкрали. Але коли я бачу, що наші працівники роблять неправильно, то мене серце болить, і я шеф прийшов йому кажу: слухай, щось там так неправильно роблять, подивися, то хоча б не моє, але щось там недобре. Це означає залученість, виходити за межі своїх повноважень. Чим це важливо у церкві? Що має робити простий рядовий член церкви у церкві Божій? От, окей, давайте поділимо всіх нас на три групи. Є люди, які все життя посвятили во ім'я Господа і не роблять земну роботу, тому що вони віддали своє життя на труд Божий. Є служителя у нас, більшинство служителів наших церквей – це люди, які і займаються працею, роблять, щоб, як апостол Павло, своїми руками, заробляють на сім'ю, на прожиток і трудяться на ниві Божій. Вони вже менше часу залучені, але вони стараються з усіх сил. І є члени церкви, які якби, ну, скільки хочуть, стільки віддам Господу часу, стільки віддам Господу своїх знань, які дав мені Господь, стільки віддам Господу фінансів, ну, можливо, там 10% віддам, а більше це вже таке, подумаю, чи виходить у мене. Тобто є такі три групи. Хотів би запитати, хто з них саме більше залучений? Але добре думаємо, що таке залученість? Це призвання, да? Людина покликана. Одна покликана на таку працю, друга на таку працю, третя на таку. Представмо собі, що ці люди, які повністю своє життя віддали для Господа. Як ви думаєте, їм їсти треба? Треба. А одіватися? А якщо ще діти є? І отут у нас якраз оця синергія, друге правило. І третє правило – це виходити за межі своїх повноважень. Кожен член церкви, коли побачить таку людину, то він хоче їй допомогти. Оце вийти за межі своїх повноважень. Я бачу, що такий-то брат трудиться в ім'я Господа. Мене ніхто не зобов'язує, у нас немає в статуті прописано, що я мав такому брату допомогти. Але так як я вболівав за діло Боже, то я бачу, він трудиться, і я готовий йому пожертвувати фінанси. Оце вже є залученість. Я готовий сказати: брате, може я з тобою піду поспіваю там раз у місяць, там в лікарню чи в місті. Тобто мене ніхто це не зобов'язував, ні пресвітер, ні статут церкви, я сам виходжу за межі своїх повноважень. Це дуже діє сильно у роботі. Якщо ви попадаєте на працівника, який залучений реально, максимально висока залученість – це коли людина гордиться своєю компанією, де вона працює. А в нас максимальна залученість, коли ми гордимося нашою церквою, в якій ми всі залучені на ниву. Ми кажемо, що у нас така класна церква, чесно, я би з неї нікуди не пішов. От коли ви чуєте такі слова, це значить, що людина дуже любить, вона залучена, вона реально жиє церкву, вона переживає, це її частичка, або вона є частичкою церкви.
Є така формула, то, що ми перше зверху бачили. Потенціал множити на залученість дорівнює результат. Що таке потенціал? Це всі дари, які нам дав Господь. Таланти, дари Духа Святого. Всі можливості, які нам дав. Це фінансові можливості, це розум, це знати, оцінювати ситуацію. І якщо нас максимально будемо залучені, то буде максимальний результат. Це знову математично, якщо хтось із молоді хоче подивитися ці формули, дуже сильні формули для роботи, для своєї справи, або там, де ви працюєте, попробуйте проаналізувати по цих формулах. Вони є в інтернеті доступні, тому я їх не буду прокручувати. На заключення хотів би сказати три правила, які нам Ісус дав насправді в тому стишочку, який ми читали. Якщо хочете багато плоду принести, значить нам треба мати мету, знати, що ми хочемо зробити. Якщо ми не знаємо мету, то ми способи будемо неодинаково вибирати, неправильні способи. Коли ми маємо мету, тоді ми в кінці можемо проаналізувати, чим ми її досягнули. А давайте зараз запитання, все-таки до залу. Все-таки один брат є. Так, дивіться. Де ти, брат? А? Мета твоєї поїздки на цю конференцію. Не буду смущати. Дивіться, якщо воно, щоб вільно бути. Ти знаєш, для чого прийшла на конференцію?
Укріпитись духовно, послужити і відчути Божу присутність, обновлення, йти далі, мати сили.
Окей. Як закінчиться конференція, проаналізуй, чи було плод принесений, чи був результат. Якщо ми знаємо мету, я ще одного хотів запитав, яка мета приїзду на конференцію?
Підкріплення духу, віри.
Добре. Не будемо дуже затягувати час. Дуже важливо, щоб наша мета співпала з метою організаторів. Це буде ефект синергії. Якщо наша мета співпадає із метою організаторів. Дуже важливо, якщо б організатори висвітлили, ми хочемо провести конференцію для того, щоб в наш час, не знаю, підняти морально-духовно людей, чи приблизити нас до Бога у хрещенні Духу Святому, чи у подвизанні, у запалі. Коли ми це знаємо, тоді ми йдемо на конференцію вже з метою, яку нам задали брати. Звісно, у нас буде ще своя інша мета, яку ще додаткова, а є ключова. Це дуже важливо. Після конференції можна проаналізувати, чи досягнули ми мети, наскільки ефективно ми досягнули і наскільки кількісно багато ми її досягнули. Я зараз не буду це дуже розвивати, час просто проходить. Проаналізуємо кожен свою присутність на цій конференції. Чи моя мета співпадала з метою організаторів? Вона може не співпадати, тоді не буде не синергії, тоді оці всі правила вони не будуть діяти. А якщо співпала, у нас кількісно має бути результат, ефективний і правильний спосіб його досягнення. Що таке правильний спосіб досягнення? Якщо я хотів запалитися духовно, то я вчора вечором після 11 ляг спати. Правильний спосіб? Ну, вже я змучений, другий день конференції. Правда? Тобто ми спосіб вибираємо правильний. Можливо, ми менше Менше у другому місці проведемо часу, щоб залишити сили якраз на те, що ми хочемо досягнути. Дуже важливо мету пам'ятати, потім оце об'єднання, щоб воно Ісус був серед нас і восповнив, усилив оці всі наші, які ми мінімальні зусилля прикладаємо. І третє, максимально залучитися, виходячи за межі того, що ми думаємо, що на нас покладено. Я б хотів благословити вас всіх іменем Ісуса Христа. Будьте залучені у церквях. Майте мету досягнення. І Ісус усилить ваші, це не 10%. Ми, може, 1% прикладемо зусилля, Ісус 99 усилить. Оце треба пам'ятати. Без нього ми нікуди. І тому Ісус каже: «І станете моїми учнями». Інший переклад каже: «А ви будете моїми учнями». Коли ми це зробимо, це доказує, що дійсно ми учні Ісуса Христа. Якщо ми цього не робимо, ми лінтяї. А Ісус сказав за таких, де вони будуть? В озері огняному. Ісус не хоче лінтяїв. Якщо хочемо дійсно бути учнями Ісуса Христа, принесімо плод, порахуємо його, визначимо його і зробимо аналіз.